Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б шість. Меламах Б шість – повноцінний сон та відновлення сил.
Ну а далі традиційно у цей час ми продовжуємо розповідати вам про героїв, які боронять Україну. На жаль, сьогодні це буде розповідь про того, хто за наше право жити у вільній країні віддав власне життя. Історія французького легіонера Андрія Яремчука, який з початком повномасштабного вторгнення повернувся з Франції і став на захист батьківщини. Про загиблого командира підрозділу ГУР "Артан" на псевдо Янкі. Дивіться далі. І цей матеріал готував кореспондент Т С Н Іван Петричак, який, до слова, зараз мобілізований до лав Зе Ес У. Тож дивимось далі.
Кожен мій ранок починається з того, що я плачу. Плачу і молюсь.
Його не стало, коли синові було сім місяців. Це інтерв'ю про біль.
І тут ці слова. Ваш чоловік загинув.
Вони могли прожити щасливе життя в Парижі, але вдома почалася війна.
У нього завжди лунала фраза «Я віддам своє життя, але врятую інших».
Це історія французького легіонера Андрія Яремчука, який з початком повномасштабного вторгнення повернувся на батьківщину і став одним із бойових командирів підрозділу ГУРМО «Артан». Розмова про те, як жити далі
Це не тільки загинув Андрій. Дві родини разом з ним ми не живі, розумієте?
і без батька виростити сина. У пам'ять про загиблого командира на псевдо Янкі Андрія Яремчука.
Кожен мій ранок починається з того, що я плачу. Плачу і молюсь. Молюся, от є портрет також Андрія. Це рука Андрія і тут рука моя. А це хрестик, в якому загинув Андрій, тут ще навіть збереглася кров його. Я не змиваю, тому що я не можу. Я поставила тут іконки, свічку, портрет. І от ми кожен ранок приходимо з малим, і кожен ранок цілуємо, і ввечері цілуємо, гладимо ручку, цілуємо хрестик. Мріємо і віримо в те, що він нас там почує і буде завжди нас берегти. Я кажу, що для мене зараз ці речі, вони максимально пам'ятні. Це розвідка посмертно за бойові заслуги, за мужність, орден, це від Сафарі, ось він. І от те, що пам'ятне також буде для нашого хлопчика, це кепі, так називається, це в французькому легіоні така ось назва. І тут також дуже багато нагород Андрія і всі місця, де він служив, де він був. Ось, як ви бачите, це всі його позивні, це всі його нагороди, операції, тому що Андрій виконував а, дві місії в Африці, всі відзнаки, де він служив.
Encore, hein?
І він повернувся з легіону, коли почалася саме повномасштабна війна. І він мог би там далі служити, забрати свою туди там родину, дружину, всіх туди забрати, але він завжди казав, що він не може сидіти просто так вдома, коли в його країні йде війна. В Артані ми працювали з Андрієм на Куп'янському і так само острів Зміїний. Теж приймали там участь. Якщо це брати загалом про Андрія, то ми з ним до Артана ще працювали на Запорізькому напрямку, в напрямку Енергодара, теж там працювали.
Андрій був, знаєте, він був військовий, я так от вважаю, що він був військовий від Бога. Був готовий віддати своє життя, який е, любив свою країну безмежно, тому він не повернувся саме з Франції. Це людина, яка і віддала своє життя.
Це Куп'янський напрямок. На той час наша задача була підтримати суміжні сили, тобто вирівняти лінію фронту, то тому туди і направились, бо зазвичай ми виконуємо трошки інші задачі.
Коли ви зайшли туди, що побачили?
Темряву. Було ще темно. Ми зайшли вночі, поміняли пацанів, звичайний окоп, що далі були суміжні сили, нам показали саме нашу зону відповідальності, ми її взяли під свій контроль.
А Янкі ваш а, командир, який дав вам якийсь наказ.
Так. Да, він передав безпосередньо, що почув рух техніки, все, ми прийняли оборону. Чекали, поки росіяни почнуть штурм.
То прошу, будь ласка, а, дії а, Андрія, твої, можливо, там, ти пам'ятаєш, він праворуч стояв від тебе, ліворуч, як це все було?
Е, дивись, е, він як командир, його основні дії – це зазвичай має бути рація. Якщо командир починає, типа, стріляти, то це вже не дуже і добре. Але ситуація тоді починала загострюватися. Штаб віддав накази нам приготувати тяжке озброєння. Коли штаб віддав команду, що ми можемо вже вразити ціль, Андрій спрямував інлав в сторону танку, почав захоплювати ціль, але, на превелику жаль, на той час танк одразу ж заїхав за перешкоду. І він не змог так його і вистрілити. І в цей час неподалік розривається снаряд. Уламок залітає Йому через плиту, і я бачу, що він триста.
Ви е, на той момент уже не перший раз були в якихось таких гарячих е, місцях, правда, серед цих всіх ваших завдань, е, як ти оцінюєш, це був важкий бій?
Да, напевно, це був важкий бій, тому що попередні бої це все було більш підготовлені операції, які плануються довгий термін часу. Куп'янськ це був він такий операція, яка була, типа, швидко прийшла, треба виконувати, треба їхати і виконувати. І воно все це як з колес, знаєш, ти злітаєш і починаєш одразу там працювати, працювати, працювати. В тебе такий, типа, інтенсив іде.
Командира було поранено, але підрозділ продовжував виконувати завдання. Як це було? Хто був другим номером Андрія?
На це раз був я. Ми виносили його з позиції саме окопом. Не підіймали там його поверх окопу, понад посадкою її виносили. А саме в окопі далі відпрацьовували і танки, і арта, все це працювало. І дрони теж, типу, коригували. Ми дочекалися, поки медик надасть першу допомогу, щоб ми змогли його нормально евакуювати.
Коли ви дізналися, що Андрія немає? Як це було?
Ми дізналися ввечері, коли приїхав саме резерв. Тому що коли ми відправили його туди, зв'язку більше не було вже. Все, у нас були лише рації з штабом, а пацани вже були евакуйовані. Ми вже дізналися, коли приїхали наші побратими, підсіли наш резерв. Ми вже від них дізналися, що саме сталося з Андрієм.
Як це сприйняв підрозділ?
Важко. Згодом ти це все опановуєш, і ти розумієш, що це війна, такі її наслідки.
Він після о, поранення протримався ще три години, допомагав хлопцям перевертатися, відштовхувався ногами, бо він дуже важкий, він розумів, він, напевно, дуже хотів жити в такому випадку, бо він розумів, що, напевно, це все, але він допомагав хлопцям. Чомусь в лікарні вже констатували смерть, не вдалося врятувати. Ми знайомі десь біля, біля року. Ми тільки познайомилися і вже на восьмий місяць знайомства ми одружилися, тому що ми дуже швидко зрозуміли, що ми саме ті половинки, які зустріли один одного. Хочу показати, от, наприклад, портрет. Ми у Франції з ним разом, і цей портрет ще був тільки, як тільки ми познайомились. Ми його відразу зробили після нашої першої поїздки у Францію разом. І саме в цей день Андрій зробив, зробив мені пропозицію руки і серця. Мені двадцять вісім років, може, Андрій мене менший на два роки, тому тут десь двадцять шість. Він закінчив легіон і мав вже влаштуватися на іншу роботу. Тобто він зробив собі документи, оформив вид на проживання у Франції. Ми мали воз'єднати родину, і я мала переїхати до нього вже у квітні на постійне місце проживання у Францію. Тобто у нас були плани будувати там родину, народжувати дитину. Так сталося, що двадцять четвертого лютого почалася повномасштабна війна. Я знаходилася у своїх батьків під Черніговом, за містом. І е, ми дуже швидко попали в окупацію. Вже майже двадцять п'ятого лютого ми були окуповані. Андрій весь час телефонував, дуже переживав, кричав: «Діана, будь ласка, збирай речі, їдь на Західну Україну». Вже замінували дорогу на київську трасу, і я не змогла виїхати. Я залишилась з батьками, і буквально в перші дні в нас вже були прильоти, були розрушені прямо наші будинки. А, і вже двадцять п'ятого лютого я знаходилася в підвалі, і, напевно, вже двадцять п'яте двадцять шосте у мене не було зв'язку з Андрієм. Звичайно, недовго думаючи, Андрій просто сідає якусь там попутню машину і приїздить в Україну.
Ви цього ще не знали?
Я, звичайно, цього не знала, тому що не було зв'язку. До, до цього там ті е, секунди, коли ми могли виходити на зв'язок, тому що вежі вже були розбиті мобільного зв'язку, він мені казав: я приїду. Я кричала: будь ласка, я тебе молю, не їдь сюди, не їдь сюди, я до тебе приїду. Кажу, будь ласка, залишся там, чекай мене. Ну, звичайно, Андрій – це не та людина, це військова людина, він би не чекав, він не думав ні хвилини і, і приїхав в Україну. Але він, як казали його побратими, з першої секунди прийшов добровольцем і нам хотів рятувати мене. Зустрів нас Андрій вже через місяць в Ковелі. Це була неймовірна зустріч. Я його побачила в українській військовій формі. Це були неймовірні відчуття. Це був... Я розуміла, що це мій рятівник, тому що він кинув все і просто приїхав рятувати мене, свою дружину. Коли я була навіть в окупації, було дуже страшно, я майже там не спала. Я постійно переживала, що нас прийдуть і розстріляють. Такі моменти були. Нас дійсно, нам прострілювали поверхи. Вони, росіяни з нами бавили, знаєте, вони приходили кадирівці. Я думала, що вже все. В своїх думках я мріяла тільки про те, от, що я його ще зможу побачити. І коли я його побачила, я зрозуміла, що життя продовжується, що ми все здолаємо. Далі ми поговорили з ним, що Андрій, давай планувати своє життя в Україні, давай тут щось робити. І Бог подарував нам якраз дитинку в нас, про яку ми дуже довго мріяли. І я завагітніла. Андрій продовжував службу в Сафарі. Були дуже щасливі, неймовірно. Він зі мною, його керівництво відпустили, відпустило в лікарню, коли ми там дивилися на хто буде хлопчик чи, чи дівчинка. І на УЗІ. І всі ці моменти ми переживали разом, насолоджувалися життям.
Розповідав про дружину, як познайомився з нею, як робив саме безпосередньо пропозицію, як хвилювався. Я бачив, як світилися його очі, коли він під час повномасштабного вторгнення він дізнався, що в нього буде дитина. А потім вони ще запалали, коли минув рік і народився його син. Він прям, ну, світився весь. Він почав там робити записи, там, як стати кращим батьком, які, які йому потрібно робити там, типу, дії, що він хоче зробити для свого сина, для своєї дружини. Взагалі плани на майбутнє, коли там закінчиться війна, як саме буде його відбуватися життя.
Ти вже не плачеш, так? Ти вже татка впізнав.
Пізнав? Трогай татка.
Ти впізнав татка, давай, давай, мокрими ручками.
Ой, <laughs> Він ніколи не казав, що я загину. Навпаки, він завжди казав, що не переживай, я щасливчик, я ніколи не загину. Але е, були речі, слова, які були сказані, наприклад, там, е, бачення, як він хоче, щоб я виховувала сина, або яке ж, щоб я прожила життя, робити, наприклад, там, ну, елементарні речі, от, е, там сонечко, от, е, там, наша дитина має виховуватись таким чином, щоб він бачив здоровий спосіб життя. От у нас повинен бути постійний графік, щоб наша дитина на нас рівнялася. Тобто якісь такі речі, можливо, це є в кожній родині, але от, наприклад, зараз після його гибелі я чітко розумію, що людина дала мені план на життя. Я точно знаю, що мені робити далі, куди мені рухатись, у мене на кожне питання є відповідь в моїй голові. Я чітко знаю, до чого ми прагнули разом і чого би хотів він, як він бачив нашу родину. Телефонний дзвінок, добрий день, я замкомандира Артану. У мене вже мліють ноги, і в голові в мене тільки перші думки. Хай не буде руки, ноги, хай буде що завгодно, тільки щоб ти був живий. І я вже подумки уявляла, як я до нього лечу, щоб тільки сказати заспокойся, я тебе ніколи не кину, я буду завжди з тобою. І тут ці слова. Ваш чоловік загинув. Я кричала в трубку: ні, це неправда. Я кажу, можливо, ви рашисти і просто розводите мене. Цього не може бути. Я була в будинку зі своїм синочком. Він вже із-за того, що довго розмовляла, він почав плакати. Я дуже довго замкомандира тримала на зв'язку, дуже довго. Я, ну, от, я не знаю, якщо він витримав, напевно, десь годину, я, ну, просто не розуміла. Я думала, що зараз, зараз мені скажуть просто, що це неправда. Я кажу, ви впевнені? Так, я впевнений. Я кажу, ні, цього не може бути. В голові в мене були думки, що, будь ласка, будь ласка, ну, ну все, що завгодно, ну, ну тільки, ну як, як я більше не відчую тебе, ти що? Я, я не вірила. І я не вірила, що це може статися з Андрієм. З ким, з ким, але не з ним.
На похованні Андрія був майже весь підрозділ наш, плюс приїжджали побратими з колишньої нашої служби. І взагалі, певно, всі люди, які його, так, так мовити, знали і мали змогу приїхати туди. Було дуже багато людей. І це, напевно, каже про те, що він був непростою людиною, доброю, чесною, справжнім воїном, героєм. І пошану прийшли віддати йому дуже багато людей.
Андрія поховали не відразу, Андрія поховали після дев'яти днів. А, і я приїхала в морг, поговорила з ним. У мене було таке враження, що в нас було перше побачення. Я настільки за ним вже сумувала, я так його хотіла побачити, і я не розуміла, що він мертвий. Я з ним розмовляла, розповідала за синочка, за те, як, який він герой, як він героїчно віддав своє життя, і що ми просто, ну, не можемо повірити в це. Після моргу я приїхала додому, це був ще більш розбитий стан, але і, і якесь дивне відчуття того, що я його побачила, що його поцілувала, обняла. Далі думки, звичайно, про похорон. А, ось, і, і все. А далі відчуття, наче ти теж помираєш разом з людиною. Тобто це такий важкий період. Бо ти дивишся на синочка, розумієш, що він більше ніколи не побачить татка. Це дуже важко. Я не знаю, якби, напевне, не підтримка друзів, знайомих, і це дійсно допомагає, от коли люди там кажуть, що ми не хочемо заважати, це не так. Треба підтримувати, це дуже важливо. З морга Андрія забрали побратими, ми стали в колону і їхали колоною на Західну Україну, в Тернопільську область. Це був такий довгий важкий шлях. Потім я підсіла до Андрія вже в машину, постійно тримала руку, поклала на гроб і постійно тримала, бо мені здавалося, що таким чином ми наче за руки тримаємося, і що я цей шлях з ним їду. В якийсь момент ми зупинилися на трасі, відкрили машину, підійшли там мої подруги, і ми стали біля гробу, і дуже багато прилетіло сонечків. Це така, такий жучок, знаєте, такий чорний з червоними точечками. І Весь е, гроб обсіли ті сонечки, мене обсіли, я, і Андрій завжди називав мене сонечко. Сонечко, сонечко, я зрозуміла, що він десь поруч, от, що він теж там з неба за нами наглядає. Андрія проводжали два дні. Перший день в центрі на Лановецькій площі, і другий день це вже коли приїхали всі побратими і, власне, відбулося поховання. Було дуже багато людей, всі дуже сильно плакали, бо я ж кажу, навіть ті, хто раз в житті зустріли Андрія, вони розуміють, що це за людина. Це дійсно справжній герой.
Побратима твого немає, але пам'ять буде жити вічно, поки живемо ми. Він завжди залиш... назавжди залишиться в наших серцях. Він і всі наші полеглі побратими. Ми всіх пам'ятаємо, вшановуємо їх. Андрюха ціною власного життя дав можливість ще жити нам. Тому що він, мовно, як командир, мог і дати наказ любому з наших побратимів, хто був саме на цій спешці, взяти той самий енлав, почати там цілитись, вражати безпосередньо танк. А він там мог сидіти в окопі і лише відповідати на рації. А бажано передати дітям, які там тато або, може, мати була героєю, героїнею. Все це мають знати наші діти і все суспільство, яке зараз підростає. Тому що їм потім жити в цій країні, і їм тут розвиватися, планувати і жити своє щасливе життя.
Коли відкриваю цю коробку, у мене серце, воно наче завмирає. Коли я торкаюсь його речей, я починаю плакати. Знаєте, це наче окунутися от, ну, в той такий період життя, коли він був живий. Я її підписала: для Даніеля від татка, завжди з тобою, синочок, твій татусь. Це так, як мені передали прям побратими з його постійного місця дислокації. Блокнот, де Андрій тут розписував кожен свій день, графік, тому що він був такий, знаєте, перфекціоніст, тренування для своєї групи. Його рушник військовий, його військова форма, в якій він був, вона трошки пошарпана, але синочок завжди буде знати, який герой був його тато.
Яно, ви як ніхто знаєте, чому це так важливо зберегти пам'ять? Чому це от в вашому розумінні це мають знати українці?
Дуже швидко про наших героїв забувають, дуже швидко. Все, що ми можемо зберегти, це пам'ять. Пам'ятні речі, випускати журнали, випускати фільми, звертатися до людей, Які будуть знімати інтерв'ю про наших чоловіків. Неможливо опускати руки. Вони живуть, поки от це все є, поки ми це все робимо для них. Коли е, загинув Андрій, або коли там е, може загинути там інший військовий, це не тільки загинув Андрій, дві родини разом з ним, ми не живі, розумієте? На жаль, для багатьох це вже, знаєте, як просто, ну, помер ще один. А треба розуміти, що за цим стоїть. І це велика трагедія для декількох родин, для родичів, для друзів. Це розбиті сім'ї. Знаєте, в нас вже ніколи не буде того, кого, того, того життя, яке могло би бути. Ми вже ніколи не будемо посміхатися так щиро, сміятися так щиро. Бо кожна моя посмішка, вона, знаєте, мені здається, я тут посміхаюсь, а його нема. Наприклад, раніше я дуже любила пити каву, і Андрій дуже любив мені там приносити каву. Бо він знав, що це, ну, дрібниця, яка мене радує. А зараз я не можу пити каву, бо, перше, вже нема того смаку, а по-друге, я думаю, що я не можу вже дозволити собі цю каву, тому що він там, а я тут. І інколи мені важко дозволити собі якісь звичайні людські речі, навіть ту каву, тому що без нього та кава, вона вже не має сенсу, розумієте? Єдине, це от треба зберігати обов'язково пам'ять. Писати книги, випускати журнали, знімати фільми для того, щоб наша молодь і наші діти розуміли, якою ціною на сьогоднішній день ми виборюємо свою свободу.